Вітаємо всіх на нашому каналі. До нас завітав Hyundai Tucson. В цьому автомобілі погано працює пічка, видає тепла, вже заміряли сорок три сорок два градуси. Також власник машини не дуже давно її придбав і каже, зробіть все так, як потрібно, а це потр-, а тут потрібно промивати систему охолодження. Бачок дуже брудний, бруд в ньому. Система така запущена, довго антифриз не змінювався, тому в цій машині миємо всю систему. Поїхали. вісімдесят чотири на вісімдесят три, ну, плюс, це плюс-мінус в машині вісімдесят сім, спрацював термостат, додався поток. Система дуже-дуже брудна. Дуже брудна. Зараз підключені ми на мотор. Бачите, тиск падає. Зараз покажу вам, скільки ж було бруду в самому моторі. Подивіться, це в моторі. Це в моторі вже ржавчина, блок почав виробляти ржавчину, її тяжко позбутись. О, отака ситуація. Її закидує в радіатор пічки. До радіатора пічки будемо робити підключення окремо. Переключились на передній радіатор, бачимо чистий фільтр. Включу насос. Дивіться, що спаде піни, поглянемо. Дивіться. Спала піна, погляньте, що робиться в передньому радіаторі. Машину запустили, система охолодження запущена, ржавчина кругом і всюди. Радіатор передній повністю закоксований. Погляньте, що твориться. Одні куски ржавчини. Крутив заливну горловину, пробка. Оцей знову цей порошок для підтікань, його заливали сюди. І воно все в ньому. Отако, отаке все.
Маленький шланжик, який з'єднує бачок, оцей бачок, теж повністю забитий був, нема проходу, бачок пустий, рівня антифризу не було. Ну, тобто, самі бачите, в якому стані система охолодження. Ми були почистили фільтр, додали хімії, попрацювало і гляньте, знову після чистки фільтра, це з самого переднього радіатора. Зараз більш детально погляньте. Один фільтр повний був, викинули, ну як все дно було, і другий вже почала хімія працювати. Підключення ми робимо на радіатор пічки сам окремо. Поїхали. Чистий фільтр. Ось у нас бруд. Подивіться, що робиться в радіаторі пічки. Отак от покажу. Як може гріти такий радіатор пічки? Ну ніяк взагалі. Будемо промивати. Довго промивали радіатор пічки. Бачимо дев'яносто градусів зараз температура рідини. Перейдемо до автомобіля. А, середній лівий сімдесят дев'ять градусів. Ну, для Туксана це супер результат. В основному тут сімдесят п'ять, максимум сімдесят шість, сімдесят дев'ять. Гарно промився радіатор пічки. Ми вже все промили, передній радіатор, двигун, радіатор пічки. Зараз промиваємо всю систему і апаратним способом е, заправляємо антифриз. Е, з попередньою машиною Hyundai Tucson все добре, завершили роботу і так дуже терміново спішив власник, він поїхав, я не засняв фінальне моє відео, тому переходимо на наступний автомобіль. До нас наступно зразу, відразу заїхала Hyundai Sonata ел еф, і ця машина вже в нас була. В минулому році ми промивали радіатор пічки і знову підзакидало його, гірше гріє. Тому в цей раз ми промиваємо всю систему охолодження. Зараз ми підключились на двигун.
І перевірили роботу термостата. На вісімдесяти семи градусах спрацював термостат. Все чудово, відкрилось. І хотів вам показати, що все ж таки бруд є в системі. Не, не зря, як кажуть, миємо ми систему охолодження. Це тільки в моторі. І ще він буде в передньому радіаторі, мабуть, і обов'язково в радіатор пічки теж будемо робити підключення. Так що процес триває. Зробили останнє підключення на радіатор пічки окремо. Зараз почистили фільтра і подивимось, що ж в радіаторі пічки. Чистенький. Ого. Тут у нас в одну сторону зовсім не проходить. Реверс. В одну сторону зовсім не було проходу. Бачите, що твориться. Радіатор пічки у нас був дуже-дуже закоксований, в одну сторону навіть проходу не було. Е, тримає тиск високий, тобто проход появився, вже півтори години промиваємо цей радіатор. дев'яносто градусів у нас на апараті і в машині е, ліва сторона водія, яка забивається найбільше. З лівої сторони от шістдесят шість градусів промився, а права сторона сімдесят п'ять, отак от де-то, то есть сімдесят чотири. На вісім градусів у нас іде перепад е, температури. І це означає, що вже радіатор пічки вже не може просто промитись. Е, дуже-дуже брудний, закоксований брудом, тому рекомендація цю зиму ще можна від'їздити якось, ну, якщо е, ну, буде не дуже холодна зима. А взагалі міняти такий радіатор пічки потрібно його під заміну. Рекомендацію вже власнику дали, на слідуючу зиму необхідна заміна радіатора пічки. Він уже не виходить на максимальні показники, тобто від, ну, шістдесят шість, а повинен на оборотах, так як у нас на апараті під вісімдесят, сімдесят вісім, вісімдесят видавати. Тобто чотирнадцять градусів йому не вистачає вже.
втратив можливість передавати тепло. Зараз ми вже закінчуємо з пічкою. Двигун та передній радіатор промиті. Бруда було багато. Всюди був бруд і в моторі, і в передньому радіаторі, і особливо в радіаторі пічки. Тому рекомендація для всіх, хто дивиться це відео: не запускайте системи охолодження, бо краще вчасно зробити промивочку і замінити антифриз. От. Е, нагадаю, що ми знаходимося в місті Бориспіль, працюємо по запису. Вже йдуть скоро холода, не боріться, приїжджайте до нас, дамо тепло в ваш автомобіль. Промиваємо системи повністю, змінюємо апаратним способом антифриз, виконуємо всі суміжні роботи по системі охолодження. Дякую всім за перегляд, всього, всім гарного дня. Таких сьогодні були у нас два Hyundai різних, але з однаковими симптомами та проблемами. Дуже брудна система. Ще раз нагадую, не запускайте. Всім гарного дня, тепла вам в машину. Слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!